Відео буде трішки занудне. Хто любить прості рішення, прості питання, прості відповіді, можете гортати далі. Ви знаєте, Джо Байден ось поговорив з одним із лідерів там Хамасу чи то Палестини, невідомо там хто з них хто, не хочу особливо розбиратися, але Джо Байден поговорив зі стороною, яка нині виступає ворогом Ізраїлю. Тобто дві країни ось зараз так перебувають. І я вам хочу пояснити, що це таке. Щоб у вас рожеві окуляри зняти, я вам хочу пояснити. Є така дисципліна, яка називається моделювання конфліктів. І ще є така дисципліна, як теорія динамічного хаосу. От коли ти хочеш мати важелі впливу, ти просто створюєш і моделюєш конфліктні ситуації. І в тебе на кожну конфліктну ситуацію є ще важелі, переважелі, впливи і так далі, і так далі. І чим більше хаосу навколо, тим краще тобі. Тому що ти цей хаос моделюєш, ти його модеруєш, ти на нього впливаєш, і ти фактично забезпечуєш собі потужність, тому що так чи інакше різні території ти знекровлюєш, тому що в них просто <laughs> немає можливості якось опанувати, думати про щось інше. Вони просто постійно, тотально перебувають в якійсь заворухі. І це нормальна схема, так? Нині, коли сказали там холодна війна, ні, воно вже все трішки динамічно зроблене, і тепер це локальні війни. От там люди, які говорять, що от буде третя світова. Та я вас умоляю, яка третя світова? Яка третя світова, коли фактично всі конфлікти моделюються з одного центру? Ну, на мою точку зору. Ну, може, не з одного, там, з двох десь центрів. І то, думаю, що з одного. І ось ця схема, вона дозволяє просто ослаблювати деякі країни і не давати їм можливості для розвитку, для процвітання, для стабілізації себе і так далі. Ну, згадайте лівійського лідера Муаммара Каддафі. В країні жили чудово, чудово люди. Вони зараз там згадують, як було їм. Зараз це країна розвиненої демократії, бідної розвиненої демократії. Начебто. А чому так? А тому що лівійський лідер почав себе показувати на арені, він почав говорити про відмову від долара і так далі. Ну, така собі модель. Тому, знаєте, все може бути набагато, набагато глибше і серйозніше, ніж ми з вами думаємо. Колись один письменник говорив про те, що правдоподібність – це легко. І тому будь-яка брехня, вона легко проходить в маси, тому що брехня правдоподібна, а істина такої властивості не має. Тому часто істина не приймається.